Американські офіцери здійснили раптовий візит до Білорусі, щоб спостерігати за спільними російсько-білоруськими військовими навчаннями «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Про це повідомляє як видання Reuters, вже так і ю ес News. Стало відомо, нібито міністр оборони Білорусі Віктор Хренін запевнив офіцерів США, що можете дивитися все, що вам цікаво. Ви можете підійти, подивитися, поспілкуватися. Ну, на кадрах нібито видно, як вони тиснуть йому руку і дякують за запрошення. Ось така от цікава інформація. Нагадаю, що Reuters також про це дописало. Присутність американців на полігоні в Білорусі була представлена Міністерством оборони країни як несподіванка. Американські військові спостерігали сьогодні за спільними військовими навчаннями Росії і Білорусі, і міністр оборони Білорусі Віктор Хренін повідомив, що вони можуть оглядати все, що їх цікавить. Загалом, як ми з вами знаємо, Росія і Білорусь розпочали навчання «Захід-двадцять двадцять п'ять» на полігонах обох країн дванадцятого вересня на тлі загострення напруженості із НАТО. За два дні після того, як Польща збила російські дрони, що порушили її повітряний простір, інформує Reuters. Хто б міг подумати, як розпочнеться ранок чергового дня навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять». Йдеться у заяві, як відзначає присутність американців серед представників двадцяти трьох країн, включно з двома іншими членами НАТО – Туреччиною та Угорщиною. В агентстві додають, що Трамп, який намагається посприяти припиненню війни в Україні, налагоджує тісніші зв'язки із самопроголошеним президентом Лукашенко, який регулярно проводить переговори із Путіним. Проте такі, які сценарії можуть бути відпрацьовані під час навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять» та що це означає для України та Європи, ми з вами розуміємо, що насамперед це загроза. Загроза завжди є, бо це Російська Федерація і це Білорусь. І тому необхідно мати укріплені кордони, гарне військо, ну і, звісно, вміти захищати свій повітряний простір, тому що, знову ж таки, повторюсь, поруч агресори, які підтримують один одного і які співпрацюють. Ну і щодо того, щодо сумнівів Трампа впливати на Путіна, буквально нещодавно з'явилася стаття у виданні Axios, і про цю статтю висловився і український військовий експерт, нині і військовослужбовець ТРО Олександр Мусієнко. Тож далі давайте заслухаємо його думки.
Мені додати тут нічого. Я думаю, все очевидно і зрозуміло. Ну а Axios пише про те, що Трамп уже не впевнений, чи що зможе вплинути на Путіна. Президент США Дональд Трамп сумнівається, що здатен вплинути на російського диктатора Путіна щодо закінчення війни в Україні. У серпні глава Білого дому а, пригрозив Путіну серйозними наслідками, якщо той не погодиться на припинення вогню, хоча б не зробить певних кроків до миру. Однак ані відмова Путіна від закінчення війни, ані від зустрічі з Зеленським не спонукали Трампа запровадити додаткові санкції проти Росії. За словами джерела Аксіоса, Трамп визнав, що перед своїми довіреними особами, що некоректно оцінив прагнення Путіна до миру. Глава Білого дому останнім часом сумнівається, що може вплинути на Путіна, повідомляє Аксіос. Він то може, але чи хоче, я би так сформулював це питання. Адже знову ж таки, перекладаючи відповідальність на європейців, так, вони не святі. Так, я згоден, їм є за що дорікнути і про що заявити, сказавши про те, що стоп, а ви будете запроваджувати додаткові, а коли ви зрештою відмовитеся від російської нафти та газу? Це варто було б зробити давно, тут немає жодних запитань. Але ж чи не є це просто відмовою, складення з себе, тобто умивання рук, зняття з себе відповідальності? Треба розуміти, що є такі речі, ну от є просто такі речі на цій планеті, в цьому світі, які за Сполучені Штати Америки не зробить ніхто. Ці кроки мають здійснити саме вони, спрямовані на тиск на Росію, спрямовані на демонстрацію сили та рішучості. Інакше це не спрацює, це ж очевидно. Тим часом в Києві відбувся форум «Європейська Ялтинська стратегія». Там були панелі, були зустрічі, було багато цікавих виступів. Ну ось, наприклад, на полях цього саміту а, новини Лайв поспілкувалися із начальником Генерального штабу Збройних сил України Андрієм Гнатовим. І от а, генерал Гнатов розкрив інформацію, скільки Україна витрачає на ведення війни, скільки нам обходиться один день бойових дій.
Ну а у Кремлі заявили про де-факто війну із НАТО. Вкотре це зробили вуса Кремля, Пєсков це все озвучив. Таким чином, Європа не хоче звертати увагу на необхідність вирішення першопричин кризи, так називають її в Росії в Україні, про це зазначив Пєсков. Які ще заяви лунали від Пєскова, далі буду вам цитувати. Росія начебто готова до врегулювання української кризи, але Київ не проявляє гнучкість, а Європа взагалі заважає, вважає Дмитро Пєсков. Москві вважає, що НАТО нібито бере участь у війні проти Росії через підтримку України. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу в понеділок сьогодні. НАТО де-факто воює з Росією. Це очевидно і не потребує жодних додаткових доказів, заявив він в коментарі російським пропагандистам. За словами Пєскова, Росія начебто готова до врегулювання української кризи, але Київ не проявляє гнучкості, а Європа взагалі заважає. І з боку Києва процес штучно пригальмовується. У суть конфлікту ніхто вникати не хоче. Європейці заважають справі, вони не збираються ніяк звертати увагу на першопричини цієї кризи. Ну і тим самим відкриваючи шлях для обговорення шляхів вирішення першопричин, прокоментував він заяву президента С Ш А Дональда Трампа про те, що його терпіння до голови Кремля Володимира Путіна вичерпується.
Ця пауза очевидна. Ви бачите, що немає якоїсь гнучкості в українській позиції та готовності київського режиму дійсно розпочати серйозне обговорення. Є заклики до зустрічі до негайної, але швидше це спрямовано на емоційний ефект від закликів, сказав Пєсков і додав, що якщо така зустріч пройде у непідготовленому режимі, вона буде абсолютно марною, зазначили у кремлівському оточенні. Ну а в той же час, якщо казати про адекватні думки, які з'являються щодо ситуації з припинення війни на території України, то висловлюється прем'єр Естонії, до прикладу. Він зазначив, що Європа ще не готова стримати Росію. За його словами, Європі знадобляться роки та спільні зусилля союзників, аби вибудувати військову міць для стримування Кремля. Він також зазначив, що НАТО успішно пройшло перше випробовування у повітрі, але Європа лише на початку шляху до посилення обороноздатності. І тому європейцям треба звертатися за допомогою до українців, до нашого керівництва, до наших захисників, задля того, аби вони мали той досвід, який, на жаль, але мають наші захисники. Тому що війна ведеться у нас в реальному часі, застосовуються різні види озброєння. І включно ця війна більш технологічна, ніж ті війни, які бачили європейські країни, які чули, вони от дійсно лише чують про те, що відбувається, лише читають, але фактично вони не розуміють, як то все відбувається. Ну а ми розуміємо, тому що включно насамперед у повітрі, наскільки злагоджено співпрацюють наші захисники, різні підрозділи українського війська долучаються, до прикладу, до відбиття тих самих шахедів, тих самих ракет, як і протиповітряна оборона, так і мобільні вогневі групи, військово-морські сили, прикордонники. І загалом наша авіація працює, працює у такому, знаєте, конекті задля того, аби потім не було негативних наслідків а, з боку Росії, з боку а, їх озброєння, яке кожного дня двадцять чотири на сім літає у різних регіонах України. Тепер поговоримо про те, як Трамп зазначив щодо можливого саміту із Путіним і лідером України. Він сказав і нагадав насамперед, що зупинив сім воєн і хотів би зупинити війну між Україною і Росією, зазначив Трамп. Він думав, що наче це буде легко, але насправді виявилося складним. Ненависть між Зеленським і Путіним безмежна. Вони ненавидять один одного. Гадаю, все ж доведеться говорити мені. Ми так чи інакше владнаємо це питання. Вони настільки ненавидять один одного, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитись. Президент С Ш А також прогнозує переговори між Україною і Росією, але не уточнив, в якому саме форматі вони відбудуться – двосторонньому чи тристоронньому такому аспекті. Але доведеться втрутитись, зазначив очільник Білого дому. Ну, сьогодні моя колега поспілкувалася з військовим аналітиком, з військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим щодо того, наскільки Трамп чи то тисне, чи то не тисне на Російську Федерацію, але те, що тисне на європейських партнерів, це факт, щоб ті вводили санкції проти Російської Федерації.